До повномасштабного вторгнення цей міст з'єднував дві країни – Україну, тобто тут, Чернігівська область, де ми перебуваємо, і Білорусь, вона на тому березі Дніпра. Але під час повномасштабного вторгнення в перший день, 24 лютого, цей міст підірвали. Відтоді Дніпро є своєрідним буфером на цій ділянці кордону між Україною і Білоруссю. Якщо раніше потрапити туди було і просто, і швидко, то зараз про ситуацію в сусідній країні, яка всього за кілька кілометрів звідси, жителі прикордонних сіл дізнаються хіба з новин.
До білоруського народу негативного ставлення немає, але до правлячого режиму, який пішов на поводу у російського агресора, надав свою територію і навіть, треба казати, що надав і частину солдатів своїх для військ агресора. Звичайно ж, дуже сильно відбилося. І колишнього вже це повинно пройти чимало часу, щоб відновилося колишнє ставлення до білорусів.
З Василем Кудрею, директором Дніпровської гімназії, що на Чернігівщині, ми спілкуємося на порозі навчального закладу. У дощову погоду впіймати місцевих на вулицях прикордонного на межі з Білоруссю села практично неможливо. Але пан Василь багато знає про настрої людей у селі, адже щодня спілкується з батьками школярів.
Чого гріха таїти, раніше багато людей у нас шанували Лукашенка. Я особисто не розумію, за що. Але після цього вторгнення як рукою зняло.
У перші місяці повномасштабного вторгнення російська армія добу стояла у Дніпровському, розповідають місцеві. Зайшли сюди вони, щоправда, не з території Білорусі, яка розташована по інший бік річки Дніпро, а з території Росії. І хоч російська армія в селі була недовго, відрізаними від обласного центру люди залишалися майже місяць.
Самі пекли хліб, мололи муку. Спочатку я провела таки, збрала актив села, людей так із сіл, що у кожного є своє зерно, щоб намилювали, щоб було з чого пекти. Закислювали тісто. Ну, хліб це був, як сказати, тяжкий. Вони до нас зайшли 22 березня, десь у половині другої дня, і переночували тут у будинку культури і вийшли вранці. Як порівняти з тим, як почалась війна, перше було вторгнення, то у людей був більший страх. А на сьогодні люди як то звиклись, дивляться ж новини, читають інтернет же ж у кожного доступний, багато в кого. І вже, як сказати, такого великого страху нема в людей. Люди розуміють, що ми живемо на кордоні і всяке можливо бути, але сподіваємось на те, що наші прикордонники, наші Збройні сили України більш підготовлені вже, якщо станеться щось таке погане.
На білоруському кордоні там постійно проводяться навчання, там постійно чути гул техніки, тобто ми У нас немає 100% надії на те, що вони не будуть повторювати цього.
Время було спокійно, так спокійно було, ловко було. Через берег кричиш один одному, корови рикають, там чутно. А так тепер Бог я знає, що буде. Хай мене що страшно, його що хоче. Ми коли почалася то ж війна в 22-му году, так з Білорусі самоліти ж підіймались сюди на Гончаровськ летіли ж вони через село.
За безпековою ситуацією тут постійно стежать українські прикордонники. У теплі пори року патрулюють також на човнах, але крига лише зійшла, тому нині за тим, що відбувається по той бік, спостерігають дронами з повітря.
Ми спостерігаємо та бачимо повсякденну діяльність Державної прикордонної служби Республіки Білорусь. Так, скупчення техніки та особового складу ми не спостерігаємо поблизу кордону.
Вся лінія державного кордону фактично замінована, і щільність міновибухових загороджень постійно збільшується.
І експерти, і політики стверджують, що і Білорусь, і Росія досі залишаються загрозою для європейського континенту, тому країни, які межують з цими державами, продовжують посилювати заходи безпеки на кордоні із ними. Зокрема, Польща звела електронне загородження, про що повідомили в Міністерстві оборони країни, а Литва і взагалі обіцяє замінувати повністю весь кордон, який на території Росії та Білорусі, тобто який межує з цими країнами.
Країнам Євросоюзу потрібно укріплювати свої державні кордони, оскільки, як історія вже нам показала у 2022 році, що зі сторони Білорусі можна отримати, як то кажуть, ніж у спину.
Ці понівечені не війною, але через війну будівлі, колись це був міжнародний пункт пропуску Славутич, пункт пропуску між Білоруссю і Україною. До повномасштабного вторгнення, як кажуть українські прикордонники, щоденно тут приїжджали близько сотні автомобілів, але з того часу пункт пропуску практично завмер. Тут нічого не відбувається, і зрозуміти, що це був пункт пропуску, можна хіба що за написами на вказівниках. От як, наприклад, тут трьома мовами – українською, білоруською і англійською. Географічно Чернігівська область межує і з Білоруссю, і з Росією. Російські дрони тут досі є серйозною загрозою для цивільних, тож на низьких висотах прикордонники намагаються їх збивати. Востаннє шахед вдалося знищити місяць тому на висоті 500 метрів.
Цей транспортний засіб використовується як виявлені диверсійних груп, їх знищені. Також виїжджає цей транспортний засіб на збиття ворожих безпілотників типу «Шахед» і інших обманок. В основному це всі, які проходять через нас, це тільки з території Росії.
Попри нові потенційні загрози, жителі Дніпровського масово рідне село не покидали ні в перші дні повномасштабної війни, ні зараз. Кажуть, вірять в сили оборони, волонтерять і чекають на тепло. Весняну посівну, жартують, ніхто не відміняв. Олег Галів і Ганна Кудрявцева, Радіо Свобода.